Отже, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні хочу поговорити з вами про монтаж руків'я, про то, як монтується руків'я, чому я рахую фултанг саме таким, як я його рахую, і ну, розберемося взагалі, в принципі, як монтується руків'я на ножі. Але перше, ніж ми почнемо, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Е, нагадую, що ви можете підтримати мене монетою. На моєму каналі працює спонсорська підтримка. Отримаєте ранній доступ до відео і пару плюшок. І загалом сьогодні е, на боці фултанга буде віддуватися оця от поділка. Е, це єдине застосування, яке я їй можу знайти, показати, як зроблений фултанг. Е, за рахунок м, руків'я інших типів монтажів будуть інші ножі. За е, наскрізняк буде віддуватися Біла зброя. За фултанг ще покажу от такий от ніж метальний, е, покажу якута, всадний монтаж і морка. Так? І почнемо з того, що м, монтаж руків'я, е, він відштовхується від хвостовика. Найпростішим, найрозповсюдженішим, найзрозумілішим є фултанг. Фултанг – це цільнометалічний ніж. На думку Полікарповича, якщо ми знімаємо з грім Біла Зброя, знімаємо руків'я, ніж стає фултанг. Я ну, можу сказати, що от я маю якут, якщо я з якута зніму руків'я, то він не стане фултангом. Ну, як би там кому не хотілося, ніж фултангом не стане. Так, в нього теж буде хвостовик, так, за нього теж можна триматися, так, його теж можна обмотати е, яким-небудь паракордом. Ну, давайте знімемо паракорд. Давайте спробуємо з вами. Ну, вже як говорити, так, вже, вже ж треба показувати. Що то говорити, просто говорити. Ну, давайте спробуємо його обмотати паракордом. Вийде, вийде. Як би там, знову ж таки, кому не хотілося обмотати, ну, гвіздкоподібний хвостовик у нас вийде, все буде добре. Хто там розказує про те, що е, фултанг наскільки надійний, що якщо зламалося руків'я, ми його можемо обмотати паракордом і далі робити свою роботу, ми можемо то зробити з всадним. Це не, не найбільший всадний хвостовик, який я бачу.
Е, є наскрізні хвостовики від фінок. От тут от вставлю, як виглядає наскрізний монтаж фінки. Е, отут вставлю, як виглядає взагалі монтаж на розклеп. Е, там теж гвіздкоподібний хвостовик, там теж е, хвостовик виходить, його з кінця, з торця руків'я, його розклепують, але це не робить його фултангом. Е, вот, вот таким от чином. Ну, можемо до кінця там домотати, так, зробити е, якусь, ну, от таку от, я не знаю, якусь таку, якесь отаке руків'я. І ніж буде продовжувати працювати. Я не знаю, е, чому люди так, е, ну, е, чомусь вважається, що фултанг це м, цільнометалічний, так, цільнометалічний ніж. Е, цільнометалічний ніж, в моєму розумінні, це ніж, абриси якого повторюють руків'я. Тобто, от, от цільнометалічний ніж. Якщо ми е, отакий ніж зальємо, е, там, я не знаю, руків'я зальємо алюмінієм, от, отут от вставляю, як це робили фіни в Другу світову війну. Но якщо ми це зробимо, це не зробить ніж фултангом. Фултанг має анатомічний хвостовик, це важливо. Е, от на оцій от поробці е, анатомічний хвостовик, так, тобто хвостовик повторює всі абриси руків'я, е, є ребро, оце є класичний фултанг, так як, як його розумію я, так як його розуміє світ. Оце класичний фултанг. Е, Полікарпович казав, що якщо ми, я навіть, напевно, не маю чим, ну, е, от таке от з-під мікрофона, якщо ми його, типу, обмотаємо, то ніж перестане бути фултангом. Так, якщо ми його обмотаємо, ніж перестане бути фултангом, перестане бути, е, ну, все, хвостовик заховається. Сенс фултанга в чому? Ми тримаємося за ніж, так, за одну полосу. Не знаю, чи буду вирізати, прийшло десь. Е, ніж виріза, вирізається з м, сплошної полоси, так, е, з анатомічними, з анатомічними такими м, виборками, так, тобто він повторює форму руків'я. Е, на білій зброї ніж е, зроблений так, що хвостовик не повторює форму руків'я. Ну, е, якщо е, ну, займатися буквоїдством, так, е, буквоїдство нам говорить, що ніж має бути цільним від хвостовика, так, від хвостовика до кінчика ножа. Знову ж таки, вставляю, як монтується фінка на розкльоп. Це не є фултанг. Ну, як би там кому не хотілося, так, він теж є цільнометалічним, так, він теж є от від, від кінчика до хвостовика, але він не є фултангом. Е, монтаж м, Монтаж руків'я всадний. Всадний розділяється на е, сквозний і несквозний, ну я його так розділяю. Е, є ще там купа, є от вставляю, як виглядає монтаж з закльопками. Е, так само є купа там хвостовиків. І так, ну, є купа-купа можливостей в монтажів цього руків'я, і на розклеп, і нарощування цього хвостовика. От десь тут вставлю пару типів нарощування. Е, ну, вони апріорі, так, вони будуть апріорі слабші, ніж фултанг. Але хвостовики, ну, такого от плану. Тобто е, цей хвостовик ми або висверлюємо отвір, е, знову ж таки, класичний монтаж е, такого ножа якутського типу. Ми висверлюємо отвір і сюди забиваємо два піни, ну, таких, е, два дерев'яних чопіка, і на тому руків'я тримається, без всяких там, е, ну, якихось там клей, смола. Е, фінські хвостовики, на фінські хвостовики, знову ж таки, десь вставлю, як то виглядає, просто набивається руків'я так, щоб гвіздочок нашого хвостовика, так, гвіздкоподібний цей хвостовик, він виступав з кінця руків'я, от таким от чином, от таким от чином він виступав з кінця руків'я, тобто його загинають, його розклепують, і на тому монтаж руків'я закінчується. Е, ну, так, є ризик, що руків'я зламається там, де немає хвостовика, знову ж таки, мора, так, мора. Е, хвостовик десь доходить от до цієї частини. Люди бояться, що воно зламається. Я не знаю, що треба тим ножем робити, щоб воно зламалося. Ну, але тим не менше, є от такий от монтаж. От це так, як я роблю. Тобто ми, знову ж таки, там вклеюємо. Якщо ми хочемо вклеювати, просто вклеювати, нарізаємо е, риски, от, от такого плану риски, як невеличкі, е, для того, щоб воно е, зачіплялося з клеєм, щоб воно не висмикувалося, і на тому, в принципі, вклейка руків'я закінчується. Е, якщо ми на фултанг наляпаємо е, якогось там, е, ну, нехай то буде гума, нехай то буде пластик, е, це ніж не робить фултангом. Як би там, знову ж таки, кому не хотілося, в класичному розумінні, класичне розуміння фултанга – це дві накладки. Е, весь сенс монтажу е, фултангу – це дві накладки і цільнометалічний хвостовик, який повторює, знову ж таки, який повторює абриси руків'я. Бо так виглядає, ну, це метальний ніж, він там з поганої сталі, так, для того, щоб він там не розбивався, не лопнув. Але оце є класичний фултанг. Отак виглядає класичний фултанг. Тут вставляю так звану полуторну, полуторне руків'я, як воно виглядає. Знову ж таки, там під пальцями в нас хвостовик не виступає. І, ну, знову ж таки, надійність цього способу це вже вирішувати вам, вирішувати там якомусь майстру, який робить цей ніж, як він то все зробить, як він то все виконає, але є от такий ще полуторний е, спосіб монтажа руків'я. Е, знову ж таки, я не рахую фултангом то, що наплавлено, так? Е, ну, в ідеалі фултанг це от, от, оце фултанг. Тобто анатомічне руків'я, е, ну, е, знову ж таки, так як воно має бути. Е, є купа, знову ж таки, от тут вставляю, як роблять фултанги там з отворами. Знову ж таки, люди, які гоняться за тим фултангом, от подивіться, як роблять хвостовики, в тих, ті отвори так само послабляють ніж, як, ну, а може навіть сильніше, ніж просто всадний монтаж. Це не гарантує, що якщо отвір буде дуже близько до, до нашої гарди, до е, сили, ну, скажімо так, до плеча сили. От, не знаю, чи тут добре зроблено, але е, якщо дуже близько отвір до плеча сили, то е, фултанг просто репне по цьому отвору. І всі плюси цього фултанга на тому закінчаться. Е, це такі дискусійні питання. Е, ну, дуже-дуже багато е, спорів з приводу того, там, фултанг або не фултанг. Зараз пропагандують фултанги, пропагандують фултанги саме через те, що їх робити набагато легше, підгонки ніякої. Я вам показував, знову ж таки, там, ніж ручної роботи, я вам показував е, ніж Мартіні. Там, ну, підгонка там має бути набагато-набагато от, е, точніше, більше, ліпше. Фултанг – це шматок сталі, випиляний по контуру, і сюди нашльопано дві руки, два руків'я плащатих, так як там то робить Blade Brothers Knives, так як то робить bps, так як то робить, ну, багато-багато українських брендів. Тобто, ну, сенс фултангу в тому, що його дуже-дуже просто робити, без ніякої підгонки, без, ну, якби мінімальне втручання людини. Це плюс фултанга. Тобто він легше в виробництві, але, ну, надійність його, так як то рекламують в Ютубі, ну, не така вже вона і надійна.
Щодо Мори Герберг, вставляю, як виглядає Мора Герберг, насверлені отвори для облегшення хвостовика. Знову ж таки, руків'я обліплено полімером. Там мені писали хлопці, що приходила біла зброя, казала, що фултанг там більше, ніж дві треті руків'я, то в них це рахується фултангом. Ну, нехай рахують собі далі. Я то фултангом не рахую. Це наскрізний монтаж, наскрізний монтаж на стяжку. Знову ж таки, десь тут покажу, як воно робиться. Так робиться і в кабарі. Кабар чомусь е, ніхто фултангом не рахує, е, хоча там теж хвостовик виступає. Е, ніхто не рахує е, фултангом е, той самий е, бак сто дев'ятнадцятий, десь знову ж таки тут буду вставляти фотографії. Е, ну, знову ж таки, це тільки-тільки на совісті майстрів. На всадних монтажах, не знаю, сказав чи не сказав, на, на всадних монтажах буває два отвори з пінами в руків'ї, десь, знову ж таки, тут спробую вставити. Ну, врахується, що то більш надійне, так як два таких отвори і два піни більш надійно утримують хвостовик. Але, ну, знову ж таки, то все, все на совісті майстра, того, який буде робити той ніж. Ну, я ж кажу, для мене фултанг анатомічне руків'я, так, анатомічне руків'я. От Полікарпович в мене питав, ніж без накладок буде фултангом? Оце ніж без накладок з анатомічним руків'ям, він фултанг. Оце ніж з накладками, з анатомічним руків'ям, він фултанг. Якщо ми знімемо накладки, буде, ну, буде анатомічне руків'я, буде фултанг. Е, ну, оце я не рахую фултангом. Дивись, я зняв руків'я, друже, ну, за твоєю логікою це теж фултанг. Якщо ми знімаємо е, з білої зброї руків'я, е, хвостовик не повторює абриси руків'я. Е, чи можна його рахувати фултангом? Я не рахую. Знову ж таки, для мене це просто буде великий хвостовик і все. Комусь, якщо то хтось рахує фултангом, нехай, нехай буде то рахувати фултангом. На такий ніж насадити руків'я, знову ж таки, набити якусь свіжу гілку, нема нічого складного. Навіть заклеяти, якщо чесно, зібрати в лісі смолу і заклеїти смолою теж нема нічого складного. Це набагато скорше, набагато зручніше і набагато, ну, на мій погляд, набагато ефективніше, ніж от бавитися з фултангом.
Ну, е, але оглядаючись на те, що, ну, в мій час, так, в мій час писали на акумуляторі там елек... відсоток електроліта, який має бути в акумуляторі, а зараз пишуть, що електроліт не пити, то, певно, ну, людям буде сучасним урбанізованим буде досить тяжко зробити щось своїми руками, тому вони вибирають фултанг, бо от я намотав і погнав працювати таке, і тут можу намотати і далі працювати. Ну, але то таке. Про короткі хвостовики, про е, монтаж е, крисиний хвостик, як він виглядає, е, нарощені хвостовики. Е, чи будуть вони надійніші? Якщо зроблені правильно, якщо зроблені е, нормально, вони будуть надійні. Ну, е, знову ж таки, за яку, в яких попугаях, яку константу ми беремо за надійність, е, не знаю. Ну, там, розбити фултанг можна і розбити фултанг. Ну, це така суб'єктивщина, яка зараз пропагандується. Пропагандується, знову ж таки, одна із е, цілей пропаганди фултанга, то, що його скоро робити. Е, всі розказують, що він дорожче, ну, неясно, чого він дорожче, але типу він дорожче. Тобто за менший час ми можемо випустити більше ножів, е, більше продати, отримати профіт. І не заморачуючись підгонкою, так? Е, знову ж таки, ну, я лишаюся, лишаюся прихильником всадного монтажу. Всадний монтаж в два, ну не в два рази, там в половину легше. Знову ж таки, в роботі він мені приємніший, мені нічого не віддає в руку, я нічим там не ризикую травмуватися. І знову ж таки, я там можу просверлити отвір, зробити так, набити там нове руків'я, то не є так складно, як то здається. Ну, але, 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 то тільки мій погляд. От таким чином виглядає монтаж руків'я. Знову ж таки, на фултанг, ну, змонтувати руків'я іншим методом не виходить через його, ну, особливості конструкції хвостовика. Якщо там, ну, сюди ми можемо монтувати там різними способами, сверлити отвори, нарізати, вклеювати його, розклепувати, то на фултанг це тільки плащаті накладки. Ну, це сенс фултанга. Якщо ми, знову ж таки, запаюємо руків'я, чим би то не було, металом, якщо ми там обливаємо руків'я полімером, там, не знаю, що там ще можна, епоксидною смолою його тако повністю обляпати, ніж перестане бути фултангом, на мою точку зору. Ну, е, сенс фултанга в тому, що ми можемо бити там е, в торець руків'я, в бік руків'я для батонінга. І оце сенс фултангу, того, що зараз пропагандують, пропагандують там бушкрафтери, пропагандують блогери. На мою думку, Мора Герберг, вона фултангом не являється. Таке в мене сьогодні відео. Сподіваюся, я відповів на питання. Сподіваюся, я показав, розказав все, що міг. На кінці ШХ п'ятнадцять, прокований дол, зробили китайці. Знову ж таки, там репліка, бла-бла-бла, не оригінал. Я ніколи ножі своїми руками не робив. В мене тут, я навіть не знаю, що це за деревина, вона тріснула, я буду переробляти руків'я. Колись, я сподіваюся, що я, бляха, розгребуся з тими грьобаними конспектами і почну робити руків'я на цей ніж. І, в принципі, потім, потім покажу, що з того вийшло. Маю якут, от, катається зі мною, намагаюся переробити руків'я, все руки не доходять. Але це е, приклад найпростішого ножа, як для мене, це, ну, знову ж таки, колись там е, в старовину купляли просто, купляли в коваля, так, там, або самі відковували клиночок от такого от форм-фактору, е, знову ж таки, економили метал там на хвостовику, економили метал е, на спусках, так, е, ну, тобто тут стаместочні такі спуски односторонні. І е, от таким от чином виходили, виходили з тої ситуації. Дол для полегшення і для ребра жорсткості, так. Е, тобто оця от штука це не для того, щоб кров стікала, це спресування металу, яке дає ребра жорсткості, щоб ніж не гуляв. Ну, не так сильно гнувся і, ну, мати більш, при меншій вазі, більш такий міцний клиночок. Все, людина собі купляла от таку от пір'їнку, грубо кажучи, так, от такий от е, ножичок. Приходила додому, брала шматок деревини, висверлювала, могла пропалювати, могла висверлювати, могла просто набити на руків'я. І от таким от чином використовували ножі того часу. Фінські ножі мали, знову ж таки, нагадаю, мали наскрізний монтаж на розкльоп. Тут підкладається невеличка шайба для того, щоб стягувати руків'я, розпирати його і, ну, таким чином, таким чином використовувалися ті. Якщо знайду, вставлю тут Хейлі Вікінг, він є яскравим прикладом того, як Наскрізний монтаж на розкльоп роблять ну, дуже-дуже відомі фірми. В принципі, все, що хотів розказати, розказав, все, що хотів показати, показав. Рахувати чи не рахувати фултангом тільки ваші справи. Різьбові з'єднання тут теж тільки ваші справи. Тут вставлю, наприклад, ніж ен ер сорок три, там в торці руків'я різьбове з'єднання. Добре то чи погано, то вже вирішувати вам. Все, що міг, все як міг, пояснив, показав і розказав. З вами був Леший. Слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. До нових зустрічей.